Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Свинка Пеппа, а що це ти таке читаєш?
Ой, це ж книжка про принцес. Вони такі гарні, такі модні. Я теж так дуже-дуже-дуже-дуже хочу стати принцесою. Де тут моє дзеркало? Хочу подивитися на себе. Мені ніколи не стати справжньою принцесою. Сукні гарної в мене немає, корони в мене теж немає, і макіяжу гарного немає, і туфелек чарівних в мене немає.
Не засмучуйся, Пеппа, здається, я знаю, як тобі допомогти.
Вау, вау, хто це? Ви схожі на принцес з книжок, які я читала. Так, це ми і є, ми принцеси. Я принцеса Бель, а я принцеса Аріель. Ми почули, що ти, свинка Пеппа, хочеш стати принцесою. Так, і вирішили тобі допомогти. Вау, вау, ви ж такі гарні. Невже я колись теж буду такою гарною, як і ви? Ну, звісно ж, зможеш. Давай скоріше робити з тебе принцесу.
Ну що, почнемо, дівчата?
Спочатку, Пеппа, додамо тобі трохи макіяжу. А ще трішечки рум'ян. Ой, яка ж ти будеш гарна. А тут додамо тіні. Вийшло супер! Ой, як гарно! Сестричко, ти так неймовірно виглядаєш. Це вже зовсім інша справа. Але це ще не все. Тобі ще потрібна корона. Така рожева тобі підійде. Джордж, Джордж, подивись, яка в мене корона, рожева.
Пеппа, тобі так личить.
А туфельки, туфельки в мене теж будуть. Тримай, свинка Пеппа, ці рожеві туфельки для тебе. А ще у кожної дівчинки, принцеси, має бути сукня. От і все, Пеппа, тепер ти як справжня принцеса.
Пеппа, яка в тебе гарна сукня, тобі дуже личить. Ти дуже гарна.
Вау, вау, як мені все подобається, і сукня, і корона, і туфельки. Дякую вам, дівчатка, за те, що допомогли мені стати справжньою принцескою. Я дуже рада. Будь ласка, свинка Пеппа. Насправді всі ми, дівчатка, і так принцески.
А вам, дітки, сподобалось, як виглядає наша свинка Пеппа?